Тут ковід досі живий, тому так. По-перше, стали ми на внутрішній рейд, трішки викинути зерно, тому що ми занадто важкі і біля причалу би просто лягли на брюхо. Тому потрібно розвантажитись заздалегідь. Дивишся, і начебто якась дитяча гра. А місце в нас яке? Ну дуже солодке. З одного боку автобан, як би то мовити, з іншого міль. І кожен день течія змінюється. І ми чисто на кропалях її проходимо. По контуру можете побачити наш шлях. Це радар. І ми всередині. І той самий трафік, барж, який проходить скрізь нас. А хто ці всі самі крапки? А ось вони. І мій фаворит. Надводний борт нього, мабуть, сантиметрів двадцять. Чуть більше хвиля, і він цей груз на дно доставить.
Ну і підготовка до заходу у порт через величезну річку Янцзи. Тільки в Китаї просять знімати всі перевірки на відео, ну але це дуже вчасно, якраз покажу, що ми тут робимо. Ми перевіряємо кожен раз наш штурвал та всі його типи, обов'язково двигун. Ну це як сісти в машину, прогрітись та проїхати один метр <laughs> перед головним стартом. Та інші тести нашого обладнання. Ну і нарешті заход в порт. Бум і все. Прив'язані. Працюють професіонали. Добрий ранок, Україно! Бажаю і вам, щоб ви так працювали. Але краще працювати, ніж лежати на той баржі все життя.
My friend. Can, can you take little bit from starboard side?
А?
Starboard side.
Ну, типу, він зрозумів, да. Машинки ці повітря дезінфікують. Дуже легко почав дихати, коли вона проїхала. А тут була практично секретна зйомка, тому що... Ой, ну, коротше, тільки китайці можуть вивалити цілий граб зерна на берег, взяти з нього два відра на перевірку. Потім в три заходи грузити нам його знову, повертаючи, а врешті-решт продовжувати далі вигружати. Це хід.
Bon appétit.
Традиційна прогулка по причалу. Треба ж побачити Китай.
Пригоди знаходять нас самі. На цей раз нам привезли багато снабження з іншого судна нашої компанії, яке продали. Та сказали, закиньте це все до себе, оберіть, що треба, а потім знов викидуйте, ми це все будемо забирати. Дуже круто. Щоб ви зрозуміли, нам привезли дуже багато обладнання, яке для контейнеровозів, яке ми ніяк не можемо використати. А витратили ми на цей все гембель дуже і дуже багато сил та часу. У два ствола все підіймали. Якщо би був у нас третій кран, ми би і його заюзали.
My friend, uh, when start? When start? You don't know?
Так, до мене дійшла мода про мікрозелень. По приїзду додому я дуже хотів спробувати, що це таке, повирощувати, а потім роздуплився, що за моєю спиною вісімдесят тисяч тонн цієї мікрозелені. Пробуй не хочу. Коротше, набрав я собі, зробив містяк, а далі покажу, що буде.
My friend, Right. uh, where is fi- when finish discharge? You know? No? Okay.
Далі слабонервовим не дивитись. Я повинен розповісти про цих дикунів. Прийшов один гук та каже, я буду вимірювати кисень у трюмах, і стоїть з цією кліткою. Я такий, добре, окей, а як? А звісно, він не відповів, тому що це все, що він знав англійською. Я пішов з ним, і він тупо почав спускати клітку у трюм, мабуть, таким, як вони просто не довіряють такий девайс, як газ-детектор. І вони перевіряють пташками. Як я зрозумів, що вони вмирають, коли кисню недостатньо. Взагалі не розумію, навіщо в трюмі, який весь день стояв відкритий, щось вимірювати. Там кисню як на вулиці. Тому жодна тваринка не постраждала. Краще б друг друга туди спускали і перевіряли, помер чи ні. Вас все одно більше, ніж цих пташок. А тут, поки я дивився, діло вже йде до кінцевої. Це ознака така, якщо бульдозер закидують у трюм, а, мабуть, скоро вже кінець.
My friend, а where, when finish discharging? You don't know? You don't know? Там знаю, да? Окей.
Китайська версія домашніх барж, який дім на воді. Як у Франції я показував. Щось там даже жіночка роблять, може, готовить щось. Ох, в них там даже котятко бігає. Сподіваюсь, вони його не з'їдять. Коротше, починаю true story. Це я поїхав із старпомом удвох морально давити на китайця, щоб він говорив найбільш вигідні осадки для нас. Але забігаючи вперед, він нас зробив, ми програли. Тому старпом <laughs> чекав реванш вже один на один. Ну головний прикол не в цьому. Тут на причалі постійно бігали таракани, сантиметрів сім у довжину. В середньому. Та ще щури. Стрьомно було ходити ввечері. Другий помічник навіть наступив на одну з них. Але вона мертва була. А ми для перевірки тих самих осадок під'їхали прямо під причал. Коли вони дивились, я тільки й думав, щоб щур не пригнув мені на голову чи на спину. Але ми е, від'їхали, небезпека минула. Потім, коли я знов хотів зняти один крутий ракурс корабля, в мене зачухалось плече, я повернув голову і побачив гігантського таракана на моєму плечі. В яких конвульсіях я двічі намагався скинути його, я не можу описати. Ще більше не можу передати дивування та непорозуміння всіх, хто був у човні. Особисто старпому, якого я прямо ненавмисно вдарив, поки його скидував. А ось трішки того моменту. І зранку вже був кінець цієї вигрузки. Ніхто нас не затримував, швидко закрилися, відв'язалися та полетіли у наступний порт догружати те, що лишилося.